Всім-всім привіт! Всіх вітаю! Особливо тепло своїх підписників дорогих. Дуже вам вдячна, що ви в мене є. Продовжую роботу із серії «Український вінок. Сакральний плетінь». І сьогодні я хочу вам представити ще одну роботу, називається «Купальський вінок». Отака вона вийшла, майже в кольорах українського прапору, майже. Але б хотілося, звісно, щоб вона відображала середину літа, купальські вечорниці. Це, до речі, мені здається, саме із прикрас саме сакральна річ – купальський вінок. Це такі трави запашні, це такі ігрища. Дуже-дуже гарні речі. Я хотіла тут відобразити. Дівчина прекрасна. Ну і ще тут така новинка. Я хочу підписувати свої роботи авторські, щоб був мій знак. Ну, мені подобається в цьому напрямку, будуть ще роботи. А ви, будь ласка, напишіть, як вам. Дуже-дуже буду вдячна, окремо дуже вдячна, отак скажу, за вподобаєчки, будь ласка, поставте, якщо вам не шкода. Мені було б дуже приємно. Ну, підписників я взагалі обожнюю. Кожного разу це повторюю. А я подивлюся на ваші дописи, на вподобайки, як надихнуся хорошенько, і буду продовжувати таким чином. Знову буду пробувати робити віночку. Продовжуємо. Всім-всім. На все-все добре. Дякую за увагу.